Всім привіт! Давненько в нас не було великого відео. Я все публікую шорти та шорти. Але ми хворіли. Напевно, знайшли коронавірус десь. Дуже важко перехворіли. Особливо Аліса. Я якось за 2 дні вискочила, а дитину торбила 4 дні і ще після. Вона така, як хусточка лежить. Да, дитина?
Да.
А тут в нас весело. Томчик, як завжди, в нього весілля намічається, і він залицяється до Лівсіка. А Лівсік відбивається як може, але щось у нього вже не дуже виходить. Та, Томчик? Я так розумію, що Томчик все ж таки <laughs> тебе зґвалтує. От так. Томчик так до нього залицяється. І так, і так, і так. А Лівсік не здається.
Том дуже хоче дівчину.
Дуже хоче дівчину, але Лівсік в нас не дівчина. Але йому все одно. Значить, зараз за хвост. Лівсік, я б на твоєму місці такого не робила. Бо нема на чому буде ховатися від Томчика. Не буде на чому ховатися. Томчик тут шукає до тебе, як би добратися до тебе. І не виходить. Поки що не виходить. Але варто не втрачати надію. От, наприклад, зараз. <laughs> Все, Лівсік, тобі хана. Прийшла зелена пташка і хоче тебе вкусити.
Да, вона ззаді.
Вона зараз тебе за хвіст хвать і ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. І не буде в тебе такого красивого хвоста. А ще Томчик намагається за лапу вкусити. Ну, хоч якось, скажи, вкусити. Ну да. Ну да. Так, Лівсік, киш звідсіля. Давай. Вон, до Томчика. Іди до Томочки. Ти наш зелений красень. Зелений красень.
Так. Да ні тобі це йому. Щоб він тебе не вкусив. Тебе я не буду ображати. Ти добра, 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 дуже добра пташка. А ти зелений, тому що злий. Лівсік, іди на стенд. Іди на стенд. О, все, Томчик знову поліз до тебе в клітку шукати їжу. А їжі там нема. Бо всю їжу ти що зробив? Ти з'їв. От ти молодець. Так. Телефон не їж, будь ласочка. Ну, взагалі вже не дуже цікаво. Підписуйтесь на наш канал, ставте нам лайк. Будь ласка, господи. <laughs> Дякую вам за увагу. Пока-пока.